І третє – jobtracker. Ось цей трекер поданий у вигляді Kanban, дошки Kanban. Тобто у вас є кілька стовпчиків, які вже є автоматично, вони там названі у FlowCV, або ви можете їх назвати самі, адаптувати під себе. Ну, у мене були такі, як хочу податися, подалася, очікую відповіді. Це дуже зручно. Чому? Якщо ви подаєтеся на 40, 50, 60, 70 вакансій, буває різне. Люди шукають роботу від місяця до півроку, а то й року, буває різне. І інколи ти просто втрачаєш контроль, <laughs> або, ну, контроль, дійсно, втрачаєш контроль над всіма своїми заявками. Інколи буває таке, тобі хтось телефонує з якоїсь компанії, а ти не пам'ятаєш, яка це компанія, і потім такий: так, так, я подавався, але взагалі не маєш в пам'яті, яка була позиція, яка була компанія, а зрозуміло, по телефону, коли ти дійсно хочеш податися в якусь компанію, ти не будеш їх питати, а яка там позиція була, а чим ваша компанія займається. Тобто ти не будеш такого питати. І для того, щоб уникнути цих неприємних ситуацій, ти можеш, наприклад, як я це робила я, мені телефонували, я брала слухавку, мені казали, з якої компанії. Я така: окей, я зателефоную вам пізніше, я зараз зайнята, але як тільки у мене буде хвилинка, я вам зателефоную. Відкривала, дивилася, на яку позицію я подавалася, знову інформувала себе, освіжала свої знання стосовно того, що я писала в мотиваційному листі.